У Коломацькому райсуді сьогодні мають слухати справу про керування автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння. Про це йдеться на сайті судової влади. Підозрюваним у цій справі вказаний міський голова Валок Валерій Скрипніченко. За даними судового реєстру, сімнадцятого лютого о пів на п'яту вечора чоловіка зупинили поліцейські. Почули від нього запах алкоголю, проходити тест на драгері Скрипніченко відмовився. Протокол про нетверезе водіння передали до суду. Біля суду та у коридорі збираються жителі Валок, чекають на засідання.
Ми повинні е, дізнатися, є факти чи немає фактів, е, винний, невинний, буде покараний, не буде покараний.
Добрий день, прошу сідати. Розглядається матеріал щодо Скрипниченка Володимира Валерія Володимировича, звинуваченого за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Самого Скрипніченка в залі немає.
До суду були надані заяви. Перша заява адвокатом Румянцевим про те, що він просить відкласти розгляд справи на іншу дату в зв'язку з його участю в іншій справі в іншому суді.
Слухання справи відкладають. Щоб дізнатися позицію Скрипніченка та спитати, чи дійсно він керував автомобілем у стані сп'яніння, приїхали до нього на роботу, до Валківської міської ради. Побачивши знімальну групу, мер виходить з кабінету. Але мені потрібна ваша позиція. Ви дійсно кермували автомобілем у стані сп'яніння? Ні, а що тоді сталося? Ну, послухайте, є таке судове... Скажіть мені, будь ласка, що сталося?
До, до побачення.
Наступне засідання у цій справі призначили на вісімнадцяте травня. Олександра Новосел та Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.